Ваша дитина мовчить, коли інші розмовляють, або стоїть осторонь і не знає, як приєднатись. Це можна виправити, навчивши її легко вступати в розмову. Вміння починати розмову – це ключ до дружби. Але діти часто мовчать, коли не знають, з чого почати. Не знають, що сказати. Бояться, що їх не почують або не приймуть. Не розуміють, коли саме можна говорити. Навчіть дитину простим крокам. Підійди і посміхнись. Люди краще реагують на дружню міміку. Почни з простого. А що ви говорите? Мені теж цікаво. Коментуй, що відбувається. Ой, який гарний малюнок. Або це твоя улюблена гра? Спочатку потренуйтеся вдома. Ви говорите, а дитина вчиться відповідати і додавати щось своє. Якщо дитині складно розмовляти з іншими, це значить, що їй потрібна практика. На моїх онлайн-заняттях ми вчимося легко і впевнено вступати в діалог. Хочете, щоб ваша дитина говорила впевнено в будь-якій компанії? Записуйтесь на заняття, разом ми навчимося спілкуватися легко і без страху.